Інвестування – це щось на багатому або захоплюючий і важливий крок до фінансової незалежності, доступний навіть молодим людям. Давайте розберемось, з чого почати і як уникнути фінансових пасток. Перший крок. Зрозумій основи інвестування. Інвестування – це процес використання грошей для отримання доходу та прибутку. Можна інвестувати в акції, облігації, нерухомість або навіть стартапи. Простими словами, це коли ти вкладаєш частинку своїх грошей і через певний період часу отримуєш додаткові гроші. Покласти гроші в банк на зберігання, так званий депозит, це також інвестиція, адже ти отримуєш через рік-два певний відсоток грошей. Але економіка змінюється і змінюються відсотки по депозитам. Тому перед тим, як відкрити депозит, порівняй відсотки у різних банках. Щоб інвестування приносило задоволення, визнач свої фінансові цілі. Це може бути накопичення на навчання, або подорожі, або твій перший автомобіль. Визначення цілі допоможе тобі зрозуміти, скільки і як довго тобі потрібно інвестувати. Почни з малого. Не потрібно мати багато грошей, щоб почати інвестувати. Використовуй додатки для інвестування, які дозволяють тобі інвестувати невеликі суми. Тут обережно, лише перевірені та офіційні додатки. Наприклад, як Дія, де можна купити військові облігації. Увага! Облігації можна купувати тільки з 18 років. Але лайфхак: ти можеш попросити своїх батьків, і вони тобі допоможуть в цьому. Не клади всі яйця в один кошик. Інвестуй в різні активи, щоб зменшити потенційний ризик втрати. Постійно навчайся та стеж за ринком. Читай різні фінансові книги, фінансові новини, дивись аналітику і розбирайся в тому, як працює ринок. Це допоможе тобі приймати обґрунтовані рішення. Базова річ про природу грошей. Найбагатший чоловік у Вавилоні. Почитай. Для мотивації «Багатий тато, бідний тато». Для глибокого розуміння і занурення «Шлях до фінансової свободи» Бодо Шефера. Це книги, які допоможуть тобі. Важливо знати про фінансові піраміди. Це шахрайські схеми, де тобі обіцяють надвеликі прибутки за короткий час. І там, що важливо, вони запрошують тебе залучити нових учасників. Не ведись. Вони завжди закінчуються крахом. І більшість людей втрачають свої гроші. Щоб уникнути таких схем, будь уважним до обіцянок великих надшвидких прибутків. Загугли проект від Національного банку України «Шахрай Гудбай». Там є про все це. Те, що є у молоді, це час. Нехай він працює на вас. Якщо ти інвестуєш 1000 гривень і будеш кожного місяця додавати до депозиту по 1000 гривень під 15% річних, то через 20 років у тебе буде 1,5 мільйона гривень. Хочеш такого? Отже, почати інвестувати у підлітковому віці – це реально. Розумій основи, визнач цілі, починай з малого, диверсифікуй і навчайся. І найголовніше, уникай фінансових пірамід. Став вподобайку і пиши в коментарях, які інвестиції цікавлять саме тебе.